Добрий вечір, кажуть, почекайте, ми пофотографуємось. Боже, щоб стільки вас було на концерті сьогодні, як тут. <laughs> Ну, добре. Я кажу, ми будемо співати, а потім ніхто не прийде. Ви ж приходьте, ми там з Дімою, знаєте, у нас стільки гарних пісень, і поговоримо, і побачимося. Я взагалі дуже рада, що сьогодні стільки, ну, взимку ми були, трошки було менше. От. Як у вас справи? Так? Да, сьогодні в Києві було гаряче, тут трошечки легше, так? Головне, щоб всі живі були, здорові. Тут добре, я знаю Трускавці. Побільше пийте водичку і бережіть себе. Спасибі. Як роса на сонці теплим ранком засіяла, вийшла я свого сну, якби не ти, я б не знала, з тобою ожила, з тобою я нова, з тобою день і ніч я не одна, душа вже не болить, до тебе, до тебе вона летить, душа вже не болить, від тебе, від тебе вона тремтить, душа вже не болить, від тебе, від тебе в ній вогонь горить, душа вже не болить, тобі вона завжди усе простить. А далі почуєте через 2 годинки. Ще раз обіймаю. Слава Україні!
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях заслужений